Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день.
На правому березі Дніпра сильно постраждало після окупації, зараз сильно страждає від обстрілів. І мені завжди хотілося якусь річ мати з собою, ну, або футболку, або от шопер, щоб було саме з нагадуванням про моє рідне місто, тому вирішила таке намалювати.
І побачу чайку я в польоті в небі, не в плоті, а в той день. О, мама, в той день.